Як тварини пристосувалися до життя у ґрунті? Ґрунт – це особливе середовище, в якому розрізняють і неживу, і живу частини. Нежива складається з тіл і речовин, що перебувають у твердому, рідкому і газуватому стані. Жива – це організми, які живуть у ґрунті, їх дуже багато, хоч вони не такі помітні, як тварини суходолу та водойм. Як і усім живим організмам, для життя їм необхідні вода і повітря. Із чого складається ґрунт? До складу ґрунту входить повітря, вода, мінеральні солі, перегній, пісок і глина. За світлинами розкажи, яке значення має ґрунт для рослин, тварин і людини. Ґрунтове середовище життя утворене верхнім родючим шаром суходолу, що називається ґрунтом. На відміну від наземно-повітряного середовища, у ґрунтовому майже немає світла, мало кисню, більше вологи, менші коливання температури в різні пори року. Ґрунт – найбільший фільтр води на землі. Частинки ґрунту затримують шкідливі речовини, а мікроорганізми, що мешкають у ґрунті, розкладають речовини, які забруднюють воду. Розгляньте мешканців ґрунтового середовища: дощовий черв'як, вовчок звичайний, або її ще називають капустянка, сліпак, хрущ травневий, мурахи, ковалик смугастий. У ґрунті постійно відбувається колообіг речовин. Дощові черв'яки подрібнюють опале листя і змішують його з ґрунтом, утворюють густу мережу ходів, поліпшують пористість ґрунту. Ґрунтові бактерії і гриби розкладають рештки рослин і тварин, відмерлу деревину і збагачують ґрунт мінералами, які засвоюють рослини і тварини. Ховрахи, бабаки, кролики, барсуки викопують під землею тунелі, у яких запасають корм, відпочивають, зимують, рятуються від небезпеки, розмножуються. Павуки, миші, змії та ящірки і жаби використовують їхні нори як житло чи схованки від негоди та ворогів.
Тварини мають певні пристосування до життя у ґрунті, насамперед до пересування в ньому. Наприклад, кріт та вовчок риють ходи передніми кінцівками, які мають форму лопаток і оснащені міцними кігтями. Сліпак риє ходи, вигризаючи ґрунт великими передніми зубами. Дощові черв'яки, тіло яких укрите шаром слизу, активно прокладають ходи за допомогою скорочень м'язів. У м'якому ґрунті загостреним кінцем тіла дощові черв'яки розсовують часточки ґрунту і протискаються між ними, а у щільному ковтають землю і пропускають її крізь травну систему. Існують тварини, які можуть жити у двох середовищах – і в ґрунтовому, і в наземно-повітряному. Ґрунт для наземних рослин є опорою та джерелом мінерального живлення. Для цього в рослини добре розвинена коренева система. Порівняйте ґрунт із водним та наземно-повітряним середовищем. Дайте відповіді на запитання, які особливості ґрунтового середовища існування? Як пояснити появу дощових черв'яків на поверхні ґрунту після зливи? Ваше домашнє завдання – прочитати параграф тридцять сім, сторінка сто сімдесят — сто сімдесят два, повторити параграф тридцять п'ять і тридцять шість і пройти узагальнююче тестування за темою водне, наземно-повітряне середовище і ґрунтове середовище існування. На цьому все. На все добре. До побачення!